Держаудитслужба в Чернігівській області перевіряє, наскільки ефективно чиновники використовують кошти платників податків. Зокрема, аудитори нещодавно провели ревізію в управлінні освіти Чернігівської міської ради, комунальних підприємствах «Паркування та ринок» та «Зеленбуд», де виявили суттєві порушення.
За результатами проведених заходів встановлено фінансових порушень та недоліків на загальну суму понад 330 мільйонів гривень.
Аудиторський контроль важливий, адже він дає зрозуміти, як працює комунальне підприємство, державна установа чи орган місцевого самоврядування.
Приміром, в управлінні освіти міської ради виявлені такі порушення: зайві виплати за виконані будівельні роботи, порушення бухгалтерського обліку та інше.
За результатами проведеної ревізії фінансово-господарської діяльності управління освіти міської ради відкрито кримінальне провадження.
Майже по всіх завершених заходах державного фінансового контролю відкриваються кримінальні провадження. Завдяки новому ризикоорієнтовному підходу, ефективній взаємодії з правоохоронними органами за допомогою громадян та засобів масової інформації.